Доброго дня, любі друзі! Зараз я Софія. Зараз я зроблю розклад для левів на наступний тиждень з тринадцятого по двадцяте лютого дві тисячі двадцять другого, третього року, вибачте, двадцять третього року. І так, ми дізнаємось, працювати будемо з колодами карт, чотири колоди. Зараз ми дізнаємось, які енергії, якої енергії буде більше у левів на наступному тижні. Ну, будь ласка, дивіться, якої енергії буде більше на наступному тижні. А, як на мене, я буду казати свої, е, інтерпретацію свою карти, а ви навчайтеся, слухайте і навчайтесь, навчайтеся їх е, розшифровувати для себе. Тобто дивіться на карту, можете потім вимикати е, звук на цьому відео, робити свій запит і е, шукайте відповіді. І повірте, якщо ви будете чесними з собою, то ви отримаєте всі відповіді на свої запити. І так, якої енергії буде більше на наступному тижні? Це впевненість, я бачу, це співпраця, це, ну, така дуже на, на гарному рівні самовпевненість, самоцінність. Тому що, дивіться, пані сидить посередині, навколо багато інших людей, але вона задоволена собою, вона тримає якийсь посох, от, і всі просто ем, потихесеньку за нею спостерігають, розумієте, але вона така сама задоволена. От. Далі. На яку енергію звернути увагу? Як, яку енергію а, мо, ну, треба прикрутити? Можна і треба прикрутити, тобто звідки можна забрати, бажано забрати свою енергію, свою увагу. Да? То звернути на це увагу і розібратися, звідки забрати свою енергію, дивіться. Добре, да, бачите? Звідки забрати свою енергію? А, що я можу сказати? Зі своєї відкритості, можливо.
Зі своєї відкритості і, можливо, є щось таке, що, знаєте, над самовпевненістю, гординя і щось таке, тому що тут все лежить у неї під ногами. Але вона, бачите, вона так дивиться кудись туди вдалину, в майбутнє і не помічає нікого. Вона зараз, да, вона класна, вона така, вона самовпевнена, вона в своєму соку, скажімо так. Але ж оці люди навколо, дивіться, вона оголена, і вони можуть їй нашкодити. Да? То треба розуміти, де я можу бути так з людьми, а де не треба, де краще запахнутися, да, і не відчувати а, ну, таких поглядів на собі, зацікавлених, але не дуже, як на мене, таких добрих. Да? Так, це карти двохсторонні, з іншої сторони, дивіться, не торопись, всему есть свое время. Ешь в час еды, а придет время, отправляйся в путь. Тобто не поспішайте, тому вона тут така задоволена і спокійна. Тут про спокій і впевненість, те, що я і сказала, в принципі. <clears throat> Тобто стосовно цих тез, дивіться, хто не, хто не вміє е, працювати з картами МАК, у вас стосовно цієї тези теж може бути своє, сугубо своє усвідомлення, те, що вам а, буде шептати ваша душа. Прислухайтеся до себе, до своїх почуттів, відчуттів, що у вас в тілі а, відбувається в той момент, коли ви шукаєте відповідь і дивитесь на таку, на такий малюнок. Окей? І малюнок, ще така а, важлива теза, ну я все, все опишу, че, че, чесне слово, все опишу. А, цей малюнок не повинен співпадати з цією тезою, тобто відчуття і усвідомлення від цих двох сторін карти можуть бути а, навіть протирічні, розумієте? І то тільки від вас залежить, що ви відчуваєте, що ви шукаєте, і, і а, на те ви і фокусуйтеся на тому, що для вас, про що це для вас, про що це для вас. Да? Далі. Предательство чаще всего случается не по обдуманному намерению, а по слабости характера. Тобто, коли людина слабка, про що це каже? А, це каже про те, що людину легко підкупити, наприклад. Купити, підкупити, да?
А, про те, що людина слабка, духовна, ну, по-перше, духовно слабка, вона не буде розвиватися і вона не буде думати, наприклад, я хочу таке, ну, наприклад, я хочу таке тіло, думає людина, але в мене його нема, а в неї є. І тоді я зроблю так, щоб їй було погано. Тобто слабка людина не спрямовує свою енергетику на досягнення своєї мети. Вона спрямовує, бо вона ущербна, вона спрямовує на те, щоб зашкодити комусь, у кого є те, що немає в неї, вона хоче. Заздрість. Розумієте? Тому я кажу, думайте, де ви можете бути оголеною, ну, в будь-якому сенсі, розумієте? А де не треба. Думайте про це. Поїхали далі. А зараз ми отримаємо благословення роду для левів на наступний тиждень. Одну карту. Час збирати врожай. Іншої трактовки тут немає. Але якщо ви будете, дивіться, якщо ви будете всюди оголена, всюди розказувати усім, наприклад, чого ви вже досягнули і так, і так далі, да? Ну, вихвалятися, можна сказати. Це теж треба знати, з ким ви розмовляєте, кому ви що розказуєте. Заздрість штовхає людей на необдумані, дуже, дуже, ну, нелогічні вчинки. Да? Вони готові, ущербні люди, витрачати свій час на вас і не просто витрачати, думаючи, роздивляючись, слідкуючи за вами десь в соцмережах або в житті. Да? А вони ще, на жаль, роблять якісь е, не, не, негідні вчинки, котрі реально заважають людям розвиватися і досяга, досягати того, чого ви хочете. Тому час збирати врожай. Робіть тихо. Чому кажуть, гроші люблять тишу. Все, тихенько зібрали врожай. Самими, кому ви довіряєте, не, того, не, не тим розказуєте, кого, на кого ви хочете якийсь вплив зробити. Да? От я така, я стільки заробила і ще не треба. Якщо така у вас мотивація, щоб поділитися своїм щастям, то не треба. Тихесенько, от вони вдвох зібралися, дивіться, вони без рупора, вони не кричать про це, вони просто збирають свій врожай. Окей? А тепер благословення. Ваш род благословляет вас на богатство, изобилие и процветание. Помните о том, что Вселенная изобильна, а вы достойны быть богатым. Род радуется вашему процветанию.
Це знову таки сюди. Можна повернутися до цієї карти про впевненість. Тобто пані зараз відпочиває, пані робить те, що вона хоче, просто сидить у, в колі е, якихось знайомих або неважливо, хто це, да? І вона впевнена і довіряє тут Всесвіту. Бо всього багато, всього багато. Багато, розумієте? Всього вистачає на всіх. Просто люди не вміють, людей не навчають, як брати благо, як хотіти взагалі собі блага. Не про, навіть не, не те, що як його брати, розумієте? То вчиться брати екологічно свої плоди, те, що вам хочеться. Далі. А, зараз ми запитаємо у карти Мандала в природі, де взяти ресурс. Де взяти ресурси, що буде допомагати на наступному тижні для того, щоб скоріше і безпечніше зібрати свій врожай. Що буде допомагати? Зараз ми запитаємо. Дві карти я достану. І буде два послання, ця колода теж двостороння. В роботі з картами МАК, будь ласка. Так, перша випала, що буде допомагати левам. І друга. Будь ласка, в роботі з картами спочатку працюйте, вимикаючи логіку і розум, працюйте тільки на відчуттях з малюнками. Спочатку з малюнками. Випишіть всі слова, всі асоціації, котрі до вас приходять стосовно будь-якої карти. І так, дивіться, тут підтвердження того, де брати, а, де брати ресурс. Розкажу, будь ласка, вам приклад. Це гора, да? Подивіться, який в неї фундамент. Подивіться, де брати ресурс в своїх діях, в своїй цілеспрямованості. Тому що, щоб гора стала такою височенною, да, і цей пік в неї з'явився, спочатку нагорталося щось, як фундамент, робився фундамент, фундамент, а потім завишки, завишки, завишки все йде. Так і в життю у людей, розумієте? Дуже потрібен фундамент, благосний фундамент, тобто ваша мотивація. Що я хочу, для чого мені гроші? Я хочу жити в достатку. Для чого? Для того, що я хочу, щоб в мене більше було часу, наприклад, для саморозвитку, щоб я могла кожного дня виділяти собі мінімум годину на медитацію, щоб я могла практикувати якісь, якусь практику ще робити і так далі. Тобто, і тоді, коли ви будете такі, така, такий, така, такий міцний, як ця гора з таким фундаментом, то навіть якщо тут буде не облачка, а якась грозова туча, вона не зашкодить вам. Розумієте? Навіть якщо цвіркне що, щось там, да, по верхушці, то цей фундамент втримає. Да, ну, камінця там трошки повпа-, пов-, повпадає те, що було неміцно закріплено, наприклад, а інше залишиться все одно. То беріть фундамент, беріть ресурс в своїх діях, в своїй благій мотивації, в свої, в своєму фундаменті. Беріть ресурс в тому, над чим ви вже давно працюєте, що ви вже давно робите для себе. І ще, що буде допомагати? Екологічність. Правильне харчування можна ін-, робити таку інтерпретацію цієї карти, да, і екологічність, то, тобто природність. Тому що бути багатими, заможніми, щасливими – це природнє для всіх. Це для всіх природнє, запам'ятайте, всього багато, вам і карти кажуть. Я вам кажу, і мій досвід теж, всього багато. Треба знаходити просто ключики, як брати те, що хочеться. Але пам'ятайте про мотивацію. Тепер поїхали далі. Зараз карта пара про відносини. Зараз ми подивимось, я ще не запитала, зачекайте. <laughs> Зараз ми подивимось для левів, на які відносини слід звернути особливу увагу на наступному тижні з тринадцятого числа, з тринадцятого лютого, які укріпити треба, в яких розібратися, котрі дадуть вам супер-супер плоди, допоможуть зібрати врожай. Благоприятно для вас. І так, перша карта. Які відносини треба укріпити? Да? А, я гадаю, що треба познімати те, що вас тримає. Дивіться, вони точно хочуть бути поруч. Вони точно хочуть бути разом. Але оці, а, забула слово, вибачте, цепі, <laughs> оці, оці, ці, ні, цвях це, окей, вибачте, я буду казати так, суржик, як то кажуть, <laughs> ладно, не буду це теж казати. Це така була шутка, що кажіть на суржики, це трошки, а, я не люблю це слово, гвалтує російську, але я не для того <laughs> на суржику розмовляю, але то трошки мотивує, що то, бо, ну, так, так люди підтримують, кажуть, давай, розмовляй як можеш. Тому, вибачте, буду казати, як, як я знаю. І так, дивіться, що це може бути? Ланцюг, да? А, залізний ланцюг. Що це може бути? Обмежуючі негативні установки, котрі тримають на відстані один одного.
Розберіться, де ви чогось боїтеся. Як установки негативні, так і страхи можуть бути нам подаровані. І так воно і буває. Нам з дитинства, щоб нас вберегти, нам батьки розказують якісь страшилки про гроші, про відносини. От у когось щось не вийшло в нашому роду, роді, і вони, щоб потім вберегти наступні свої покоління, вони кажуть, наприклад, не, не треба бути багатим, не в грошах там, від, ну, не в грошах щастя, ну то, то понятно, якщо в загальному, да, сенсі, але із-за того, із-за таких негативних установок, але люди не пояснюють, чому. Якщо б мати, наприклад, казала доньці, слухай, от в мене було таке в молодості, я зустріла чоловіка, але він мене обману, обманюв, там, да, що щось зробив не так. І я потім страждала. А, тому будь просто обережною, да? А ні, вон, люди так мало кажуть, мало пояснюють. Вона каже, тобі ніхто не потрібен. Якщо там він красавчик, наприклад, да, то він тобі не потрібен, буде горе. І ще, і ще щось. Тобто не пояснюють, просто оці а, навішують на нас, да, цю, цю, цю тяжість. І ми потім, не розбираючись, не боючись психології, да, люди бояться виглядати якось не так, виглядати слабкими, або вони бояться визнати, що вони чогось бояться, або чогось навіть не знають. Розумієте, і за того вони залишаються на, на прив'язі десь, да, і вони не дозволяють собі якісь отакі, це невеличке, він якщо розбіжиться, він пригне і її там теж, вона теж буде вільна, він їй може допомогти. Але вони тримаються, вона взагалі, ну, не дуже, да? Він так ще рветься, але, ну, чесно кажучи, по ній не зрозуміло, чи, чи вона прям супер хоче, чи вона просто на нього дивиться і, ну, така сама в своїх стражданнях і все. Тобто запитайте себе, про що для вас ця карта, де ви себе стримуєте від щастя, тому що навіть якщо ці люди, повірте мені, будуть щасливі і в чистої любові, ну, якийсь рік, наприклад, да, я кажу наприклад, то того це теж варто, бо вони обі, обидві здобувають досвід відносин в той час. Бо в них справді були, бо, ну, на початку було то кохання, наприклад, да, і то, то чудове таке відчуття, у людей відкр... ну, розкриваються крила, люди дуже багато можуть досягнути на тому хайпі від любові. Тому не треба від неї теж, від стосунків, від бли... близькості, не треба відмовлятися. Просто треба розібратися, чому, чому вам страшно, що вас тримає, що і чи ваші то страхи, чи ваші то негативні установки, чи був у вас такий досвід, або вам його подарували. То розбирайтеся з цим, будь ласочка. І так, Тобто з цим, на це треба звернути увагу, розібратися і посилити тут, посилити себе, свої відносини такі. Тепер ми запитаємо у цієї ж колоди, з яких такі, знову, з яких відносин треба забрати свою увагу, щоб був ресурс енергетичний, да, а, сюди. Ми хочемо цього, нам сюди треба. Що тут треба? Тут треба сила, треба ресурс, щоб була сила залізти на цю дробинку, розумієте? Тобто, ну, на ці сходинки треба ресурс, щоб був. А якщо ви, ну, вся в страхах, вся в обмеженнях, то, ну, про що? Про що, як? Про що казати, да? Розумієте? Можливо, таку, такий був у когось, можливо, навіть у вас був такий варіант, коли ви, е, ну, оголеність, це що, це відкритість, да? То ви до когось, можливо, відкрилися раніше, а вам зробили боляче, або, ну, знаєте, навіть для більшості жінок, коли тобі просто отак до ног кидають, тобі, ну, тобто не в руки дається, а кидається, то тебе як купляють, як тварину, скажімо так, да? То це теж образливо, і це теж такий негативний досвід. Тому треба розібратися, де ви були оголені, чого ви боїтеся наразі, да? От. Можливо, такого відношення, але подивіться сюди. Перша карта в нас самовпевнена і спокійна, вона приймає усіх, вона не дивиться ні на кого, вона самозакохана. І то теж є супер. Вони на неї споглядають, хто збоку, хтось напряму, але отак, розумієте? То це і це головні карти, куди треба вам йти. Зараз подивимось, звідки взяти вам енергію. Тому що одне відкривається, інше повинно закриватися, да? Ви ж не відкриваєте усі двері і, і пішла собі. Ви закриваєте хоча б принаймні останню вхідну двері, на замок бажано, да? Так і в відносинах, так і з собою. Тобто, десь взяти енергію, ми зараз подивимось. Звідки її можна взяти. О, дивіться, тут про род. Бачите? Ваш род дає вам енергію, вона у вас є, бо за кожною людиною стоїть безліч, безліч, більше, більше тисячі, як мінімум, осіб, котрі є вашим родом. І вся ця енергія родова вашому цьому, ну, називають егрегор, да? Вашому роду є сила, є енергія. Уявіть, скільки років, скільки тисячоліть вашому роду, можливо, розумієте? Просіть енергію, підтримку у свого рода. І ви отримаєте, і тоді у вас буде ресурс на все це. Розумієте? З усім цим розібратися. І так, зараз я переверну інші карти, котрі в нас є теж двосторонніми, і ми почитаємо оці.
І так, делай кар'єру на своєму любимом хобі. Супер порада. Чому? Тому що більшість людей знецінює те, що вони роблять. Вони роблять те, що вони люблять, вкладають туди свою енергію, любов, час і увагу і так далі. Але за того, щось як, якоїсь людині щось не, не сподобалось, або низька просто само, самооцінка, самоцінність, люди е, не роблять з того бізнес, люди не заробляють на тому. Вони щось роблять комусь, можливо, дарять, можливо, я знаю людей, котрі займаються хендмейдом, просто в них полиці вже ломяться від їх виробів, але в них така низька самооцінка, що вони кажуть, я дешево не хочу, бо ну, невигідно просто, да? От я роблю з задоволенням це. Невигідно дешево продавати, тому що я не зможу заново щось купити нитки і щось ще зробити. От. А за дорого вони не можуть собі дозволити просто. Вони не можуть собі дозволити. Повірте, у цьому світі для кожного товару є свій покупець. Що треба? Треба розвиток, реклама і просто стабільність в діях. Не взагалі стабільність, а в діях. Почали щось робити, почали, не знаю, кожного дня почали відео якесь знімати або якусь ляльку робити. Робіть! Не можете кожного дня, робіть через день, викладайте через день, робіть раз на тиждень. Просто маякуйте, показуйте постійно, підтверджуйте свій намір Всесвіту. Да, я хочу це продавати, да, я хочу так заробляти, я хочу робити ляльок, да? От, будь ласка, в мене це ялинка, це оберіг, грошовий оберіг, я їх роблю. Я так само, ну, колись не могла продавати їх тому, і не хотіла, тому що люди хотіли, ну, там, за сто гривень в мене це купити. Я не продам це за сто гривень, бо то моя робота, то мої мінімум три години, плюс матеріал і плюс е, моя любов, бо я роблю спочатку ритуал, я медитую до того, щоб, наприклад, почати щось робити, розумієте, е, виготовляти, особливо коли оберіги. От. Так само і ви. Займіться своїм хобі, подивіться, що ви хочете, що ви любите робити, і думайте, і пробуйте, і починайте розвиватися, продавати, і, і інвестуйте в себе. І так, достань свої страхи на поверхность и честно посмотри им в лицо. Посмотреть им в лицо – дело первостепенной важности. О, про що я сказала? Подивіться, чого ви боїтеся. Чого ви боїтеся? Що вас стримує від добробуту, від того, щоб бути щасливою, від того, щоб отримати, що ви хочете? Дозвольте собі помилятися. Це дуже важливо. Коли ви собі дозволяєте, то ви себе приймаєте. Бо е, Жодна дитина не може навчитися, наприклад, читати, не помиляючись, писати, не помиляючись. І то є нормальним, тому що дитина не народилася зі знанням української мови або будь-якої, да, і з граматикою тим паче. Розумієте, про що? Тобто цей тиждень у вас а, ідея фікс, розібратися, чого ви боїтеся, чи ваші то страхи і негативні установки, чи не ваші, розібратися, де ви занадто відкрита з ким, прикритися, да, в деяких випадках прикритися. І, будь ласка, благодаруйте свій рід за те, що ви зараз є на цьому світі, за те, що він, це ваш рід, він вам дав це життя. Усі, хто б не були, вам треба прийняти свій рід. Ви можете не спілкуватись, послухайте уважно, ви можете не спілкуватись фізично, не хотіти, не мати ресурсу, не мати бажання, не мати можливості. Але енергетично ви можете так само підтримувати зв'язок зі своїм родом. Звертайтесь до нього, благодаруйте кожного дня. Дякую, Боже, що ти мені надіслав такий рід, що я в нього війшла, в такий, таку силу. Дай мені рід мій, будь ласочка, силу, мені треба то-то, то-то, я хочу зробити врожай. Розумієте? В мене немає небагато ресурсу, я от можу тут свій врожай трошки пощипати, да? Але нема ресурсу, щоб залізти на ці сходинки і повноцінно взяти все, що я заробила, заробив. Розумієте, про що? Просіть, і вам буде дано. А, я запрошую вас на індивідуальні консультації. Гроші буде передано в благодійний фонд «Благодарую», котрий спочатку повномасштабний допомагає Зе Се У в гарячі точки. А, переправляється все необхідне, генератори, але ну, там принципово купують те, що рятує. Той фонд не збирає на зброю. Ми збираємо і передаємо те, що рятує. Генератори, турнікети і так далі, так далі. В лікарні теж передаємо для поранених те, що їм потрібно. Тож, будь ласка, підтримайте мене лайком. Буду рада вашим запитанням, буду рада вашій інтерпретації, якщо ви напишете, що то для вас і як воно програлося. Тому що метафізика – це взагалі ще не вивчена далеко, не то, що, ну, я не кажу за вчених, а взагалі, да, вона працює і дуже цікаво за цим спостерігати. Дякую за увагу. З вами була Софія. Мирного дня.